Всім привіт, народ! Хто мене не знає, мене звати Іван, я є священником Української греко-католицької церкви і також редемптористом. Це таке наше монаше згромадження. І знаєте, сьогодні в мене визначний день, сьогодні рік тому, як я став священником. І отже, що змінилося в моєму житті від моменту прийняття священства? Ну, перше, так як ви бачите, відростив бороду. Це дуже важливий такий елемент в священстві. Друге, переїхав в Кохавину, за моєю спиною наш Кохавинський собор. Ну і третє, такий, знаєте, факт дуже цікавий, але закинув наш YouTube канал. Ну, це все жарт, а зараз будемо говорити серйозно. Я зрозумів, що немає запитань, на яких немає відповіді. Навіть якщо немає відповіді такої явної, Господь завжди в свій час приготує нам ту відповідь, яка нам потрібна для нашої душі, для нашого життя. Друге, я побачив, що люди не можуть бути або добрими, або злими. Наші вчинки можуть бути або добрі, або злі, а ми залишаємося добрими. І треба далі прагнути шукати тої Божої подоби в нашому житті, шукати Бога в нашому житті. Третє. Кожного разу, коли маємо в житті якісь випробування, які Бог допускає в нашому житті, це не є трагедією, не є кінцем того всього, що може в нас статися. Пам'ятаємо завжди, що кожного разу, коли щось з нами стається, якісь випробування з Божої волі чи з Божого допусту, Бог обов'язково дає силу перейти це все. І зазвичай ця сила є набагато потужніша, ніж ця трагедія, яка може з нами статися. І тому важливо ніколи не знеохочуватися і завжди пам'ятати про Божу любов і Боже милосердя, бо насправді Боже милосердя, Його любов безмежна до нас, грішників. Четверте. Часто ми собі думаємо, що ми будемо жити вічно. І нам іноді здається, що через нашу таку вічність нашого життя можемо багато речей відкласти на потім. Мені здається, що найважливіша річ не відкладати на потім, а робити зараз, тут і тепер, і робити це все супер добре і супер якісно. Бо якщо відкладемо на потім, ніколи, ніколи цього не зробимо. Є такий один вислів, в якому говориться, що тим, е, немає нічого вічного, як тимчасове. Так само в нашому житті часто відкладаємо деякі речі взагалі на старість, і так їх ніколи не досягнемо. Ну, тому важливо робити все вчасно і добре. І останнє, сьогодні в світі так часто женемося, щоб довше жити, більше мати, бути дуже щасливим, але перед Богом це не має ніякого значення. Якщо я довго живу, але живу без Бога, я повний нуль. Якщо я все маю, але я без Бога, ну то я так само повний нуль. Але якщо я, припустимо, проживу мало і не буду нічого мати, але буду мати Бога, я найбагатша і найщасливіша людина в світі. Бажаю мені, вам і тим, яким які будуть дивитися це все відео, що ми в житті переживали ту присутність Бога дуже інтенсивно і дуже сильно. І пам'ятайте, Бог наш початок і наше все. Всім гарного дня і також пам'ятайте про свої важливі дати, свої річниці, через які ви стали ближчими до Бога. Па-па.